Ви всі чудово знаєте, хто такі американські школярі і на що вони здатні, коли м'яч потрапляє до них у руки. Вже рідко можна здивувати якимись божевільними данками у відриві або дикими постерами. Але якщо це відбувається у школі, то можете уявити, як справи йдуть у студентському basketball. Деякі звичайні студенти виглядають вже як зірки N B A, роблячи неймовірні хайлайти як у грі, так і на данк-контестах, що проводяться щороку. Серед них і Michigan State Madness, на якому також відбувся dunk contest, приурочений до святкування початку нового баскетбольного сезону у студентів. Як вам таке свято? Воно зазвичай проходить у жовтні, являє собою неформальний розважаючий вечір, під час якого фанати й болівальники можуть побачити своїх улюблених гравців чоловічих і жіночих баскетбольних команд у неформальній обстановці. Michigan State Madness стала важливою традицією для студентів та уболівальників M S U. Це не лише спортивний захід, але й спосіб продемонструвати підтримку команд перед початком баскетбольного сезону. Традиція Madness також відображає культуру університетського спорту в США, де подібні заходи є важливою частиною залучення уваги до студентських команд і підняття духу вболівальників. Ця подія особливо популярна серед фанатів чоловічої баскетбольної команди M S U, яка традиційно вважається однією з найсильніших у N C A A. Загалом захід сам по собі дуже насичений і цікавий. Там, звісно, проходив і dunk contest, і я хочу показати вам кілька данків від його чемпіона. Коен Кар, саме так його звуть, з легкістю забив під ногою зі штрафної лінії, при цьому перестрибнувши чотирьох людей, які сиділи на корті. Це точно була вишенька на торті для цього свята. Данк дуже класний, елітний рівень. Люди, що сиділи на корті, по суті не відігравали жодної ролі, можливо, трохи впливали психологічно, але Коену це точно не завадило, а глядачам цей момент дуже сподобався. Ось такі американські студенти. Ще з студентських років дуже помітні майбутні зірки N B A. Вони явно виділяються на фоні інших, домінують як на паркеті, так і в повітрі. Про гравців N B A знають у всьому світі, і це є локомотивом популяризації basketball як спорту. N B A проводить ігри й заходи в Абу-Дабі щороку в рамках своєї стратегії глобального розширення і популяризації basketball за межами США. Ця ініціатива є частиною ширшої програми N B A з проведення матчів та заходів у різних країнах світу, що допомагає розвивати міжнародну фанбазу та привернути увагу до ліги в регіонах, де basketball традиційно не є найпопулярнішим видом спорту. Саме на цьому івенті традиційно роблять данк-шоу Team Fly Brothers, підігріваючи і без того зацікавлену публіку. Щороку у них виходить гарне шоу від різних dunker, але часто його учасник – це машина Даг Андерсен, до якого цього року приєдналася Тоні Кросбі зі зростом сто шістдесят вісім сантиметрів і перспективний Донован Хокінс. Хлопці провели окреме данк-шоу на фан-зоні, показавши солідні данки. Зокрема, Донован буквально знищив кільце, забиваючи кожен наступний данк все складніше і складніше. Цікаво, наскільки він буде прогресувати далі, і чи буде, коли у свої двадцять два роки він забиває все, що тільки можна забити, при цьому стрибаючи головою до кільця. Також хлопці влаштували dunk contest на основному корті, забиваючи деякі данки з асистів Айрона Гордона та double up через легендарного воротаря Реала Мадрида Ікера Касільєса. Напишіть у коментарях, якщо знаєте такого. Повного відео з цього контесту у мене немає, але за тими уривками, що є в інтернеті, можна побачити, що там було на що подивитися. За підсумками змагання той самий контест виграв Донован Хокінс зі своїм данком під двома ногами з навісу від підлоги. Думаю, ви всі пам'ятаєте цей данк від Джордана Кілгенена на данк-шоу Dunk King. Також, я думаю, ви пам'ятаєте цього польського dunker, який витончено його виконує з однієї ноги. На нашому спільному тренуванні Філіп забив його дуже впевнено, але саме з двох ніг у нього тоді не вийшло. На свій двадцять п'ятий день народження він вирішив зробити собі подарунок і забити його з двох ніг, при цьому перестрибуючи людину. Виглядає дуже незвично. Це справжній укус скорпіона. Данк називається Upside Down. Такий варіант через людину виконано вперше, і він заслуговує на увагу, незважаючи на деякі деталі. Як ви думаєте, наскільки оцінили б такий данк на контесті, якщо брати до уваги такий трамплін? Я приїхав на контест FIBA три на три. Для того, щоб забити першу спробу bounce данка в історії в контесті, мені потрібно було добратися до Амстера. В Амстердамі я вже був кілька разів. Це місце запам'яталося мені з кількох причин. Саме тут я став чемпіоном світу з данків. До речі, якщо цікаво, можу зробити окреме відео. Також тут добре провів час з моїм братом. Цього разу це була моя четверта поїздка сюди. Майданчик був недалеко від готелю. Ви тільки подивіться на це місце. Перед вильотом я провів кілька тренувань, але форма у жовтні завжди йде на спад. І це помітно. До того ж почали боліти одночасно два коліна. Це був сюрприз. Моїми суперниками були Деніел Пап з Угорщини, який виграв кваліфікацію в Дебрецені, що дало йому право брати участь у основному данконтесті FIBA три на три, і Рафаль Ліпік-Ліпінський з Польщі. Перші три раунди до фіналу пройшли досить рівно, без великих помилок від учасників. Не часто так буває, але данк під ногою я забив з другої спроби. Зробив його дуже погано, плюс рука болить досі. Я не скажу, що стрибати було складно, на корті я почував себе дуже непогано, але стрибок явно не липневий. Далі було стабільніше. Млин на триста шістдесят зайшов з першої спроби. Якщо коротко, то я задоволений, як я його забив, як для жовтня. Це точно данк не на десять балів, але як для кваліфікаційних раундів підходить добре. Не припиняючи обертатися, я забив свій фірмовий триста шістдесят під ногою. Раніше я його залишав на фінальні раунди, але іноді бувають ситуації, коли я його переміщую далі від фіналу. Наприклад, минулого року це був мій перший данк у контесті. Я також забив його з першої спроби. І це були перші максимальні бали в контесті. Ліпек у перших раундах також пройшовся по своїх данках середньої складності. Це був реверс через людину, який він виконав першим, стильно, Красиво, але також трохи з урізаною амплітудою, ніж зазвичай, і з осіннім стрибком. Потім був триста шістдесят пам з руки. Його він зазвичай використовує як рятувальне коло і дістає його, коли основний данк не забивається. Але тут вирішив, що його буде достатньо в цій ситуації. Ліпек закінчив кваліфікацію данком через людину, що стоїть на стільці. Досить довго він встановлював цю конструкцію, щоб усе було на своїх місцях. На час він не особливо звертав увагу, що говорить про його впевненість у цьому данку. Але перша спроба повз. І у нього залишається лише тридцять секунд, щоб усе побудувати заново, віддихатися, налаштуватися і забити цей кидок. І він це робить. Новачок Даніел Пап консультувався зі мною, який данк-план йому вибрати на цей контест, відштовхуючись від його минулих не дуже вдалих виступів. Давайте подивимося, на що він зробив ставку. Гарний старт, як для початку контесту від новачка. Чітке і впевнене завершення. Другим данком він забив реверс під ногою. Щоб відчувати впевненість, дуже важливо забивати з першої спроби, що і зробив Деніел. У третій своїй спробі він вирішив стрибнути з двох ніг і забив double up через трьох. Я дуже рідко стаю тримати м'яч під час контесту, але тут вирішив трохи допомогти початківцю. Це другий універсальний молодий dunker, який стрибає з двох, так і з однієї ноги. Як ви вважаєте, який варіант більше підходить Деніелу? Усі свої три данки він забив із першої спроби. Але, на жаль, йому не вистачило кількох балів, щоб пройти у фінал, у якому зустрілися я і Ліпек. Рафаль почав із реверса через людину. Ну, що я тут можу сказати? Усе так само стильно і красиво, як завжди у виконанні Ліпека. Дуже подобається його стиль. Я вважаю його одним із найкращих в історії. За цей данк він отримав усі десятки, що трохи переплутало мені карти, відверто кажучи, тому що я не очікував тридцять балів за цей данк. Мені довелося змінювати свій план. Першим я поставив скорпіона з навісу, який заходить у мене з першої спроби практично в кожному контесті і приносить мені максимальний бал. Але з незрозумілих мені причин сталося це. Але я не залишив це просто так. Забив його чудово, як і планував. Мені дуже подобається йти до кінця заради цих емоцій. Я отримав за нього далеко не максимальний бал, проте шанси на перемогу ще залишилися, адже у Ліпика був ще один вихід, у якому він вирішив забити триста шістдесят під ногою. У першій спробі йому не вистачило лише стрибка, всьому іншому було все окей. Наступні дві спроби він не доніс м'яч до кільця, що по суті не рахується як використана спроба. І трохи подумавши, він вирішив змінити данк на простіший і стабільніший. Але сталося те, що сталося. Буквально на останніх секундах м'яч просто вилітив у нього з рук, що означало всі нулі від суддів. Мені залишалося забити що завгодно, щоб забрати трофей собі. Я дуже на три. Це неймовірні почуття, особливо коли форма на піку. Через те, що сам майданчик був у будівлі, була дуже крута акустика, і реакція глядачів через це звучала в кілька разів голосніше. Це заряджало. Тому я вирішив зробити першу в історії спробу bounce Данка в контесті. Було далеченько через актуальну форму, але все ж таки це не завадило мені здобути черговий титул FIBA три на три.